Добрий день, малята! Вітаю вас на занятті з ліплення. Дітки, це лялька Оленка. Вона чекає гостей і хоче накрити стіл для чаювання. Виявилося, що в неї не вистачає одного блюдця. Подивіться, у червоної чашки є червоне блюдечко, у жовтої чашки жовте блюдце, а у зеленої чашки зелене блюдце, а у синьої чашечки немає блюдця. Мабуть, воно розбилося. Малята, допоможемо Оленці, зліпимо блюдце до синьої чашечки. А зараз приготуємо наші ручки до роботи. Раз, два, три, чотири. Ми весь посуд перемили, тільки чашки всі побили. Ось так посуд ми помили. Щоб зліпити блюдце до синьої чашечки, нам знадобиться пластилін синього кольору. Беремо шматочок пластиліну, розминаємо його. Потім кладемо між долоньками і скачуємо кульку. А цю кульку нам треба розплющити. Натискаємо однією долонькою на другу. Ось, розплющили. А тепер пальчиками прищіпуємо краї. Ось таке блюдце для синьої чашечки в нас вийшло. Тепер Оленка може накривати на стіл і пригощати гостей, бо у синьої чашечки також є блюдце. До побачення, малята!